Мене звуть Людмила, у мене дві собаки, Тося, їй зараз майже півтора року, і Бен, якому немає ще року, одинадцять місяців. Це польські підгалянські вівчарки, великі, гарні білі собаки. Це перші собаки в моєму житті. До цього я ніколи не тримала собак. Стикнулася з тим, що я зовсім не розумію, що таке тримати собаку, як з нею поводитись. І загалом не зовсім розумію, як її привчити до елементарного порядку. Чому? Тому що, здається, він має бути у всьому і завжди. Тобто має бути режим, має бути, скажімо так, як дітей потрібно виховувати, так і потрібно виховувати собак. Я більш ніж в цьому впевнена, тому що перше – це слухняність, друге – це порозуміння, третє – це собака має бути комфортною, а якщо вона не така, то, мені здається, це стосується лише господаря цієї собаки. Я мало з ними контактувала. Єдине, з ким я контактувала, це особисто з людиною, яка проводила заняття, оскільки я не хотіла травмувати собак і постійно возити їх. Це достатньо великі, повторюсь, собаки. Це потрібно витратити багато часу. У мене я не володію е- таким вільним часом в розпорядку дня, а також тижня. Тому мені потрібно було заняття на дому. Це виїзні заняття. Я контактувала в більшості з е- тренером, але я мала декілька контактів з адміністратором, нічого не буду про це казати. Мене влаштовувала особа, яка особисто займалася, проводила заняття і допомагала мені зрозуміти поведінку собак і допомагала мені зрозуміти, як на них впливати, як їх до чогось привчати в подальшому. Але я не думаю, що це моє останнє звернення до школи. Я все-таки планую їх продовжити, ці навчання. Ну, звичайно, мені було важко, тому що, я повторюсь, це перший мій досвід. Це <laughs> собака і людина – це... Собака – це не людина, в першу чергу.
До цього я виховувала лише дітей, тому почати правильно виховувати собаку, звичайно, я зрозуміла, як це робити тільки завдяки тренеру. Мабуть, що так, але, звичайно, не маючи досвіду до цього, я могла б очікувати, вірніше очікувала, що моя собака буде виконувати циркові трюки після кінолога, але після занять з кінологом. Але, ну, <laughs> як і будь-який процес навчання, це доволі непроста річ і не так швидко це відбувається. Тому завдяки школі я зрозуміла, що має бути поетапність навчання з деякими перервами, а також постійне систематичне заняття вдома. Але я не маю на меті тренувати собак до такої, якби настільки, щоб вони виконували циркові трюки. Тому я думаю, що послідуюче моя, моє звернення до школи буде з метою, щоб мої собаки отримали навики охорони і виконували свою безпосередню функцію як помічники. Тобто я для них щось роблю, і вони для мене теж мають щось робити. Я вважаю, що це правильно. Так, звичайно, я готова рекомендувати з повною відповідальністю. Якщо хтось думає, що в DRED School працює там двадцять чи п'ятдесят кінологів і школа обслуговує тисячі собак, то я думаю, це не так точно. Але краще менше, але якісніше, мені здається, так. Такі колективи теж не можуть бути сильно великими. Я до того веду, що велика кількість різних людей в школі теж, мені здається, важкувато для тварин. Але не зможу це загалом проаналізувати, тому що, повторюсь, заняття були виїзні. Наступного, наступний раз я теж буду, хочу досягнути компромісу з того, щоб максимально відсторонитись від того, щоб собак кудись возити. Тобто в них є своя територія, і мені здається, що найкраще працювати все-таки на цій території. Але це моя думка. Якби моя собака не важила шістдесят кілограмів, то я думаю, що п'ятикілограмову собаку можна відвести, проблем немає.